11 листопада 1995 року у Дніпрі біля історичного музею урочисто відкрили пам'ятник видатному українському історику, археологу та етнографу Дмитру Яворницькому. Відкриття пам'ятника стало важливою подією для міста та всієї України, адже воно вшановувало людину, яка зробила величезний внесок у збереження і популяризацію української історії та культури.
Тоді у нас були Павло Іванович Лазаренко і Микола Антонович Швець. Вони, значить, пробили цей проєкт. І я пам'ятаю, як вони вдвох несли корзину квітів до відкритого цього пам'ятника. Тобто він мав також для них іміджевий певний політичний характер.
Помню, это было большое событие, но в городе оно вызвало неоднозначную реакцию, потому что многие опасались взрыва украинского национализма. Тогда еще понятие украинского национализма имело негативную коннотацию. Уже мне тогда приходилось сталкиваться с тем, что люди не могут расстаться с теми коммунистическими советскими предрассудками, которые им вбивались в голову там целыми десятилетиями.
І було два проекти Володимира Небоженко і Володимира Наконечного. От, вони сперечались між собою, тому що у Небоженка був Яворницький такий в костюмі, як він і ходив кожен день, і біля нього кобзар. Ну, а Наконечний вирішив пам'ятник в іншій манері. Це, по суті, намогильний пам'ятник, але великий. Він такий босий в степу Яворницький, він тримає такий хрест, в центрі якого козак. Ну і цей пам'ятник, він врешті-решт переміг на конкурсі, і він був встановлений. До речі, за тиждень до цього повністю площу перед могилою перерили, реконструювали, встановили ліхтарі, які вкрали рік потім. Тобто ліхтарів немає досі.
Яворницкий возвращался фактически. И вот среди интеллигенции, особенно такой гуманитарной, это было воспринято положительно.
За 90-ті роки це був перший великий пам'ятник міському культурному герою. Дуже багато людей не знає, що це могила Яворницького. Там стрибають діти. Ну, в принципі, життя триває.